Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду, і я показую в цьому відео троянду Девіда Остіна Джульєтта. Ця троянда – це найдорожча троянда у світі, бо на цю троянду Девід Остін витратив 15 років свого життя, а також 5 мільйонів доларів для того, щоб її вивести. Ця троянда розпочала серію троянд весільних, так званих, Девіда Остіна. Це зрізочні сорти, які призначені для того, щоб бути елементами композиції для весіль, для подій урочистих, для букетів преміум класу. Троянди цієї серії, перша із них була якраз Джульєтта, мають всі характеристики троянд Девіда Остіна. Аромат яскравий, приємний, насичений, форми старовинних троянд або близькі до них. І також вони мають всі характеристики троянд, які виводять для зрізки. Тобто ці троянди доволі довго можуть бути у вазі, вони витримують перевезення гарно, чудово витримують спеку та дощі, тобто вони витривалі, при тому, що неймовірно тендітно виглядають. Джульєтта вважається представником чайногібридних троянд, хоча має вона форму з укладкою пелюсток більш характерну для старовинних троянд. Поступово вони відкриваються в таку чашоподібну квітку, центром більш яскраво забарвленим, золотавим. Крайні пелюстки мають забарвлення персиково-рожеве. Якщо дуже спекотна погода, то квіти можуть відкриватися більш блідого відтінку. Майже буває персиково-білі квітки.
Розмір у квітки 8-10 см. Дуже махрова квітка, щільно набита пелюстками, і серцевину квітки важко побачити навіть в спекотний день, коли зазвичай троянди відкриваються повністю. Квіти після зрізання стоять 6-8 днів у вазі. Кількість пелюсток у Джульєти досягає 90 пелюсток в кожній квітці. Аромат складний, нотками чайного, можна почути аромат квітучого бузка, також відтінок ванілі. Кущ не дуже високий, доволі компактний, багато квіток на кущі. Може давати не по одній квіточці, якщо в саду вирощується і спеціально не виганяється під обрізку, то буває по декілька квіток на одній гілці, а не тільки одна квітка, як зазвичай у зрізочних троянд. Може при гарних умовах підгодівлі Джульєтта виростати і доволі високою, і до 120 см. Стебла сильні, вона себе тримає. Листя насичено зеленого кольору з таким напівглянцем. Квітує Джульєтта рясно, доволі такі короткі проміжки від того, як квітки перші відквітають і починають. Ну, майже це не хвиля, це майже постійне квітування. Тобто головне прибирати квіти від квітлі, і тоді троянда знову і знову народжує нові пуп'янки і потім троянди. Вона не дуже колюча, але колючки присутні. Обов'язково зрізайте троянди, які вже відквітли, і потрібно обов'язково підгодовувати троянду, щоб у неї були сили та можливості знову і знову пишно квітувати. Вона не хвороблива, не схильна ні до іржи, ні до борошнистої роси. Здорова, хороша троянда.
Потрібно робити профілактику від тріпсів, і теж профілактику потрібно робити, щоб не було цих веснянок так званих, які не прикрашають будь-яку троянду. Але теж це не так фатально, як у багатьох інших троянд. Тобто дуже важко зробити так, щоб вувузела була чиста і без веснянок, без укусів тріпсів. А у Джульєти це абсолютно можливо, якщо вчасно до квітування обробити, щоб не було ботритіса. При більш прохолодній погоді яскравість кольору квіток посилюється, а в спеку колорит квітки наближається до білого з таким персиковим або жовтим відтінком. Троянда неймовірно прикрашає клумбу. Я раджу саджати на якісь парадні місця, там, де вона буде всім помітна, її ніхто не буде перекривати, і всі зможуть милуватися її красою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео. До побачення!